Вітаю! В ефірі «Фактор безпеки». На жаль, спекотне літо зовсім не навіює думок про відпочинок. Україна, яка продовжує протистояти збройній агресії з боку Росії, в очікуванні липневого саміту НАТО. Цього року він пройде у Варшаві і, на думку вітчизняних експертів, матиме важливе значення для нашої країни. Утім, готувати ґрунт до важливої міжнародної події і Україна, і НАТО почали заздалегідь. У ході численних міністерських зустрічей, які проходять до саміту, формується пакет питань, котрий і обговорять лідери країн НАТО.
До старту Варшавського саміту НАТО залишається кілька днів. Очікується, що на полях саміту відбудеться засідання комісії Україна-НАТО на найвищому рівні. Участь президента України, якого запросили на саміт Альянсу, говорить про те, що Україна отримала чіткий сигнал підтримки з боку цієї організації.
We will discuss the current security situation in Ukraine, the progress made in the implementation of defense reforms, and NATO's support.
Ми будемо обговорювати нинішню ситуацію в Україні, прогрес у впровадженні реформ у секторі оборони та підтримку НАТО. Таким чином ми підготуємо ґрунт напередодні зустрічі з президентом Порошенко в рамках саміту у Варшаві.
And we will pave the way for our meeting with President Poroshenko at the Warsaw Summit.
Ці слова сказані генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом під час нещодавньої зустрічі міністрів оборони країн Альянсу промовисто свідчать про те, що українське питання стане одним з головних в ході саміту у Варшаві. Зустріч міністрів стала свого роду прологом перед вирішальним міжнародним безпековим форумом.
NATO remains firm in our support for Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Альянс залишається незмінним прихильником суверенності та територіальної цілісності України. Ми й надалі надаватимемо необхідну підтримку Україні, щоб та розвивала власні сили і засоби оборони.
We will continue to assist Ukraine to improve its ability to defend itself.
Українські питання у штаб-квартирі Альянсу розглядали на окремій зустрічі у форматі комісії Україна-НАТО. Її підсумком стало схвалення нового всеосяжного пакету допомоги для України. Цей пакет включатиме консультації та практичну допомогу у сфері логістики та стандартизації військово-технічної співпраці, кіберзахисту, медичної реабілітації, стратегічних комунікацій.
Ці напрямки дуже важливі, особливо якщо врахувати, що вони, в принципі, співпадають з нашими стратегічними цілями, і вони будуть надзвичайно корисні для проведення реформи Збройних сил України.
План ще мають остаточно затвердити на найвищому рівні на саміті НАТО у Варшаві. Однак експерти переконані, що шанси отримати ствердну відповідь дуже високі. Власне, і в Брюсселі говорять про те, що це важливо не лише для самої України, але й для безпеки всієї Європи.
The transformation of Ukraine's armed forces while the nation is engaged in conflict in the East is a daunting task.
Реформування українських збройних сил у час, коли держава втягнута у збройний конфлікт на Сході, завдання не з легких. Утім, ми бачимо прогрес у підготовці необхідного підґрунтя для подальших реформ у секторі безпеки та оборони.
But we have seen some good progress in developing the necessary framework for reforms in the defense and security sector.
І надзвичайно важливо рухатися вперед разом із реформами задля стабільності в Україні та безпеки Європи.
And it is important to move forward with reforms.
За словами українського міністра оборони, пакет допомоги поряд з іншим включатиме стратегічно важливі для нашої країни напрямки, необхідні для завершення оборонної реформи до кінця 2020 року. Однак активність Росії у питанні підтримки бойовиків на сході України та військової присутності Росії у Криму змушує Україну прискорити реформування своїх збройних сил.
Початку цього року терористичне угрупування близько 7 тисяч разів порушили режим тиші і порушили Мінські угоди. Російська Федерація розгорнула достатньо потужне групування. Чорноморський флот збільшився в кількості і в якості. Так, на сьогодні корабельний склад нараховує 33 кораблі і 7 підводних човнів. Крім того, 5 <clears throat> кораблів мають на своєму озброєнні крилаті ракети морського базування, які здатні поражати цілі на відстані 2,5 тисячі кілометрів. Групування російських військ в Криму нараховує сьогодні 28 тисяч.
На підтвердження того, що реформи в оборонному секторі України просуваються вперед, міністр оборони України Степан Полторак представив новий стратегічний оборонний бюлетень – план реформування оборонної сфери, який розроблявся разом із фахівцями НАТО. Цей документ, підготовка якого спочатку відверто пробуксовувала, зрештою все ж таки здобув підтримку міністрів оборони країн-членів НАТО.
After my meeting today with Minister Poltorak and his excellent and far-reaching presentation to the ministers, I'm confident these reforms in Ukraine are moving forward.
Після зустрічі з міністром оборони Полтораком та його прекрасної і далекоглядної презентації програми реформ усі міністри оборони Союзу НАТО упевнилися в тому, що реформи будуть просуватися уперед.
Саме цей документ і визначить напрямки, в яких Україна отримає допомогу Альянсу – і консультативну, і фінансову. В рамках цієї допомоги українська сторона виступила з ініціативою створення трастового фонду з протидії інформаційній війні і розмінування на Донбасі. З 2014 року діють 5 трастових фондів НАТО, внески в які роблять всі 28 країн Альянсу. Сьогодні бюджет трастової скарбнички НАТО становить близько 5 мільйонів доларів.
In Ukraine, NATO has stood up a trust fund to help Ukrainian armed forces in areas like cyber, logistics, medical support, and countering improvised explosive devices.
Натовські трастові фонди працюють для підтримки українських збройних сил, кібербезпеки, матеріально-технічного забезпечення, медичної підтримки, знешкодження вибухових засобів.
Підтримка Афганістану, сприяння країнам, які зіткнулися з агресією бойовиків радикального угруповання «Ісламська держава», активність Альянсу у Середземному морі також серед тем, які обговорювали міністри оборони країн НАТО і партнерів організації. Міністри узгодили рішення про формування 4 багатонаціональних батальйонів, які дислокуватимуться у Польщі, Естонії, Литві та Латвії. Попередньо відомо, що основу підрозділів складатимуть військові США, Великобританії, Німеччини та, ймовірно, Канади.
Проте я очікую, що цими країнами перелік не обмежиться. Це важливі зобов'язання союзників щодо політики стримування.
За словами представників Альянсу, керуватиме підрозділами саме НАТО, а не національні командування тих країн, що складуть основу батальйонів. Днями Естонія, Латвія і Литва підписали з НАТО нову угоду на підтримку місії повітряної поліції НАТО та інших заходів в регіоні Балтійського моря. За словами представників Альянсу, угода сприятиме створенню нових можливостей для повітряних навчань у Балтійському регіоні. Розмістити на своїй території бригаду запропонувала і Румунія. За словами Єнса Столтенберга, бригада у разі її створення забезпечуватиме активність НАТО у регіоні.
And defense.
Ми також підтвердили пропозицію Румунії про створення багатонаціональної бригади на її території, і ми будемо продовжувати приймати інші збалансовані і вивірені заходи зміцнення південно-східного напрямку.
We have done what we decided to do at the Wales summit. We have implemented the biggest reinforcement of our collective defense since the end of the Cold War.
Минулого місяця США запустили у Румунії протиракетний щит НАТО. Тепер у Брюсселі ухвалили рішення збільшувати наземну військову присутність. Генсек НАТО Єнс Столтенберг, коментуючи це рішення на міністерській зустрічі у Брюсселі, заявив, що НАТО не прагне до конфронтації з Росією, але підкреслив, що Альянс захищатиме союзників від будь-яких загроз. Сполучені Штати вже зробили свій внесок у зміцнення східних кордонів НАТО. Пріоритетним завданням оновленої військової стратегії Європейського командування Збройних сил США названо стримування російської агресії. Стримування вимагає коштів. Згідно із пропозицією Пентагону, оборонний бюджет США на 2017 рік включатиме понад 3 мільярди доларів на так звану Європейську ініціативу впевненості, що майже у 4 рази більше запланованих у бюджеті на цей рік 780 мільйонів доларів. Збільшення фінансування дозволить США розгорнути у Європі більшу кількість військ і проводити більше навчань і тренувань з державами-членами НАТО та країнами-партнерами. Це красномовний сигнал на підтримку східноєвропейських членів НАТО.
Defending our territory and protecting our people, that is NATO's primary.
Якщо нападуть на якусь із наших країн-учасниць, НАТО відповість єдиним фронтом.
На міністерській зустрічі також говорили про кіберзагрози, які стали частиною гібридної війни. Альянс прирівняє кібератаки до військової агресії і вперше визнає кіберпростір таким самим місцем, як море, земля чи повітря, де може вестися війна. Генсекретар НАТО назвав кіберпростір новим полем бойових дій.
Assess how we can link efforts in the GC with the efforts in the rest of the Mediterranean.
Кібератаки можуть стати причиною застосування договору про колективну оборону, оскільки ми розглядаємо їх як дуже небезпечні дії, які можуть завдати серйозної шкоди.
So that's why we are transforming the active security.
І, як я вже говорив, важко уявити собі конфлікт без дій у кіберпросторі.
And then, of course, we have flexible.
У рамках протидії кібератакам поблизу Талліна вже розгорнуто спеціальний центр, де працюють експерти із 15 країн. Тут відпрацьовуються дії щодо відбиття нападів у кіберпросторі, які стають дедалі витонченішими і численними. Головним питанням міністерської зустрічі у Брюсселі стало питання видатків на оборону країн НАТО. За словами представників Альянсу, минулого року в НАТО вперше за тривалий час зафіксували приріст видатків на оборону і очікують продовження цієї тенденції й надалі.
У 2015 році зростання склало близько 1,5% або близько 3 мільярдів доларів. Враховуючи збільшення потенційних загроз, більшість членів НАТО мають і в подальшому збільшувати оборонні бюджети, доводячи їх до 2% ВВП, як того просить Альянс. Збільшення видатків на оборону дозволило НАТО активніше проводити тренування та навчання своїх сил. Яскравим прикладом є масштабні маневри «Анаконда-2016», які нещодавно проходили у Польщі. Участь у військових маневрах взяли понад 30 тисяч військових з країн НАТО та партнерів організації.
Коли ми стикаємося з найсерйознішими викликами безпеці нашого покоління, зі Сходу і з Півдня, НАТО відповідає, і Польща відіграє велику роль в цій відповіді.
Нові виклики безпеці змусили країни НАТО перейматися питаннями посилення східних кордонів Альянсу. На цьому тлі Польща стала країною, в якій прагнуть бачити рішучу підтримку союзників, яка активно сприяє запровадженню союзницьких зусиль із забезпечення колективної оборони. В Польщі розмістився натівський багатонаціональний корпус «Північний Схід», одна з малих штаб-квартир Альянсу. В країні розпочалося будівництво бази протиракетної оборони, яка має захищати північно-атлантичний простір від ракетних ударів ззовні. Польські військові беруть участь у багатьох ініціативах НАТО, але цього літа країна тимчасово стала центром діяльності організації. Найближчим часом Варшава прийматиме саміт Північно-Атлантичного альянсу, на якому країна очікує важливих рішень.
Отже, дозвольте мені бути ясним, буде більше військ НАТО в Польщі після Варшавського саміту, для того, щоб послати чіткий сигнал про те, що напад на Польщу буде розглядатися як напад на весь альянс.
Днями Польща продемонструвала свої оборонні спроможності та можливості взаємодії із союзниками та партнерами. Це відбулося в рамках військових навчань «Анаконда», які проходили на усіх найбільших полігонах країни. «Анаконда-2016» – це найбільші цьогорічні навчання НАТО, а для Польщі це ще й найбільші військові тренування на території країни з 1989 року. Військові навчання «Анаконда» проходили у Польщі кожні 2 роки, починаючи з 2006-го, але цьогорічні тренування стали значно масштабнішими та важливішими в питаннях забезпечення взаємосумісності підрозділів союзників та партнерів. Можливості діяти разом на польських полігонах демонстрували військовослужбовці 19 країн НАТО та 4 країн-партнерів, в тому числі і України.
В Уельсі на саміті НАТО усі 28 країн погодилися, що нам необхідно покращувати взаємосумісність та здатність реагувати. Був сформований план дій. І Польща взяла свої національні навчання і запропонувала іншим країнам доєднатися до них.
So Poland has hosted this exercise. They took their national defense exercise and offered it to other nations to join.
Провести все згідно зі стандартами НАТО і сьогоднішнім реаліям.
Everything in
Формат цьогорічних навчань «Анаконда» обрали такий, який би відповідав на всі сучасні загрози і водночас дозволив демонструвати єдність і солідарність країн Альянсу. Навчання дали змогу перевірити можливості союзників швидко реагувати на раптові загрози, забезпечити колективний захист, розгорнути значну кількість військ. Союзницьке підкріплення прибувало прямісінько з-за океану. Під час найбільшого на території Польщі за 25 років повітряного десантування частина американського десанту прибула з військової бази Форт Брег, що у Північній Кароліні. Протягом 11 годин десант зі США подолав Атлантичний океан, готуючи дорогою план місії. І разом з британськими та польськими парашутистами висадився в центральній Польщі біля міста Торунь. Це потребувало неабияких зусиль та вмінь.
Комунікувати в різних мережах, маючи дві різні системи вогневої підтримки, маючи три різних типи військово-повітряних суден. Необхідно багато тренуватися, щоб приземлитися разом.
Британський десант стартував з бази військово-повітряних сил США «Рамштайн», що в Німеччині, а поляки – з авіабази під Краковом. Військові різних країн використовували різні літаки, зокрема Сі-17, Globemaster, Сі-130 «Геркулес» і Сі-295М. Незважаючи на складнощі, перший досвід співпраці повітряно-десантних військ з Польщі, США і Великобританії виявився вдалим. Він продемонстрував можливості НАТО до швидкої реакції на загрози незалежно від відстані. У досягненнях під час навчань не поступалися десантникам і військові інженери. Німецькі та британські солдати мультинаціонального інженерно-саперного батальйону отримали завдання забезпечити перекидання військ через Віслу. Разом з американськими і голландськими військовими вони взялися до роботи.
Завдання цієї переправної операції – забезпечити переміщення через водну перешкоду передового загону, а після передового загону забезпечити перекидання підрозділу через ділянку форсування.
Використовуючи три десятка автомобілів амфібій М3, військові інженери за півгодини звели понтонно-мостову переправу завдовжки 330 метрів, здатну забезпечити рух наземної техніки, в тому числі танків. Цей міст один з найдовших будь-коли споруджених за допомогою самохідних понтонів. З повітря роботу понтонників від ударів умовного противника прикривали американські вертольоти «Апачі» та польські «Соколи», а також винищувачі F-16. За 10 днів навчань відпрацьовувалася величезна кількість різнопланових завдань, в тому числі з територіальної оборони, протиповітряної оборони, операції з надання військово-медичної допомоги та евакуації з зони ураження значної кількості поранених. На різних майданчиках військовослужбовці з різних країн з різними мовами демонстрували бажання та вміння розуміти один одного і діяти разом. А Польща, як країна-господар, показала високу організаційну готовність.
Message given during the exercises and under the exercises is that the NATO countries and the partners of the NATO organization are ready to support every country which is necessary to support.
Я вважаю, що найважливіший меседж цих навчань, що країни НАТО і партнери НАТО готові підтримати кожну країну, яка потребує такої підтримки.
Разом з Анакондою в Європі та Польщі проходили і інші військові навчання НАТО, об'єднані єдиним задумом. Серед них Swift Response, Saber Strike, Baltops. Деякі політики та експерти поспішили назвати активність НАТО на східних кордонах брязканням зброєю, яке може розізлити Росію. Тож заради об'єктивності порівняємо цифри. Найбільше навчання НАТО з 2013-го Trident Juncture налічувало 36 тисяч учасників. Росія за цей час провела 7 більш масштабних навчань, в яких брали участь від 65 до 160 тисяч військових. А коли в Польщі проходили навчання «Анаконда», Росія оголосила перевірку боєготовності усіх чотирьох військових округів. Важливо також, що натівські навчання на зразок «Анаконди» носять оборонний, а не наступальний характер. Вони відкриті для спостерігачів з різних країн, у тому числі і з Росії.
Ці навчання мають оборонний характер. Це дійсно масштабні навчання з тисячами військових і значною кількістю обладнання, що прибуло з союзниками. Але їх мета переконатися, що ми живемо у безпечному світі, а в разі агресивних дій по відношенню до наших партнерів або до нас, що ми можемо колективно встати разом і ефективно захищати нашу незалежність, нашу свободу і мир. Коли ми тренуємося, ми робимо це прозоро і передбачувано. І це також є причиною того, чому союзники по НАТО і НАТО настільки зосереджені на принципах прозорості та передбачуваності. І це також є причиною того, чому ми оголошуємо наші вправи заздалегідь, а також публікуємо плани майбутніх навчань в інтернеті, щоб вони були доступні для всіх, хто хоче бути в курсі.
Навчання «Анаконда 2016» також були відкритими для міжнародних спостерігачів. Організатори забезпечили можливість спостерігати за вправами інспекторам з Білорусі та Росії, які звернулися з відповідним проханням в рамках Віденського документа, що сприяє прозорості та знижує ризик ненавмисного конфлікту.
Відколи Росія розв'язала військову інтервенцію в Україні, російські високопосадовці висувають проти НАТО серію міфічних звинувачень у загрозах та ворожих діях, які нібито мали місце впродовж останніх 26 років. Одне з них – військові навчання НАТО – це провокація, що загрожує Росії. Хто ж насправді виступає провокатором, з'ясували наші журналісти.
Кожна країна має право проводити навчання, якщо вони не суперечать її міжнародним зобов'язанням, у тому числі щодо інформування країн-членів і надання можливостей для спостереження за умови отримання відповідного запиту. З метою забезпечення взаємної довіри та прозорості відомий віденський документ 1990 року зобов'язує членів ОБСЄ заздалегідь інформувати один одного про проведення навчань, які передбачають участь більше ніж 9 тисяч військових, окрім випадків, коли навчання мають на меті несподівану перевірку готовності військ.
НАТО та країни Альянсу послідовно діють у відповідності до положень та духу Віденського документа. Про навчання, що відповідають визначеним критеріям, повідомлялося заздалегідь. Саме за цієї причини Росія мала змогу надіслати спостерігачів на навчання під проводом Великої Британії Joint Warrior, що відбулися у квітні 2015 року. Росія ж навпаки неодноразово проводила непланові навчання за участю десятків тисяч військових, причому деякі з цих навчань проходили у безпосередній близькості до території НАТО. Подібна практика проведення масштабних військових навчань без попередження суперечить духу віденського документа, підвищує напруженість і підриває довіру. Це особливо актуально, оскільки військове захоплення Криму Росією також маскувалося проведенням позапланових маневрів.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Вдалого вам тижня! Сподіваюся, він буде безпечним.